Вітаю! Я Алла Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТІВІ» Заїхали в гості в Поромівську громаду.
Поромівська сільська територіальна громада розташована у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Поромів. Воно розташоване за лічені кілометри до кордону із Польщею. В цілому до складу громади входять вісімнадцять сіл.
Про життя Поромівської громади, волонтерство та найвищу гойдалку в Україні нам розкажуть місцеві мешканці. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про вашу школу. І от дуже цікаво, коли заходиш до вас відразу в приміщення, ми бачимо дуже великий теле- телевізор. Що це був у вас за проєкт і як він у вас з'явився?
Школа наша, ліцей унікальний, тому що ми носимо ім'я визначного краєзнавця, лауреата премії імені Агатангела Кримського Миколи Корзенюка. Взагалі ми дуже активні, беремо участь у проєктах. Передостанній проєкт наш був «Десайт», від «Десайт ми вдома в Україні», коли ми під час війни організували <clears throat> відпочинок дітей. А це, власне, не є проєкт, це мультиборд, який ми отримали для укриття. Ми його переносимо в разі повітряної тривоги, тому що весь час зберігати ми там його не хочемо. Ну, укриття є укриття. Але ми його використовуємо для навчання, для виховних заходів, тому що це така дошка, де має багато функцій і працює.
А мультиборд це використовують десь вчителі ваші окремо на...
Якось так. Використовую вчителі на уроках, використовую позаурочних, позаурочні дії.
Як діти реагують на таку велику техніку?
Їм це дуже прикольно, тому що ну, на ній можна писати, вона не б'ється, можна використовувати собі, ми її ставимо тут на, вона в нас стоїть на перервах, включаємо, і коли в нас якісь тижні йдуть акційні, то вони там і пишуть і свої побажання. От коли було тиждень дякую, вони тут собі писали, за що вони дякують. На самому видному місці ми зробили таку дошку дійсно пошани, тому що це випускники нашого закладу, які брали участь у війні з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжують боронити нашу державу. Богу святому дякувати, вони всі живі, багато з них перебуває до тих пір на війні. А це такий прапор нам подарували за те, що ми допомагаємо. І ще хочу представити, ми в кінці року отримали теж <clears throat> ось такий прапор, який дуже для нас багато значить, тому що це нам подарували, власне, за те, що ми підтримуємо бійців.
Розкажіть, будь ласка, про ваше волонтерство. Ви волонтерите, я так розумію, що з самого початку. Як воно у вас розпочалося і як воно у вас продовжується?
Почалася війна, знаєте, у мене був ступор, так як і всіх людей.
Угу.
Я просто сиділа, я не знала, тому що коли сказали, що навчання не буде, Я не могла зрозуміти, думаю, то ж ми ж далеко від війни, чого в нас навчання не буде. Я сижу і кажу, так, треба щось починати, тому що може поїхати дах. Я вам чесно кажу, що так воно було. І я пишу оголошення в групі, кажу, збираємося, сьогодні будемо плести сітки. Ми плели сітки з всього, що мали, з рибальських, з волейбольних сіток. Приходило дуже багато людей, у нас тут стояв стовп пилюки, тому що ці всі одежу ми рвали. Ну, ми дуже багато сіток сплели, але здатність має закінчуватися сітки. Коли вони закінчилися, кажу так, розпочинаємо новий етап. Ми почали куховарити. У нас є така команда, яка називається «Бджілочки». Знаєте, я вже можу похвалитися, за два роки ми вже більше двохсот тисяч вареників наліпили. Ми наробили різноманітних салатів. От вже в цьому році, січень місяць закінчується, ми вже три передачі передали хлопцям, дівчатам. І коли вже пишу, приходьте ліпити вареники, вже приходять і ми ліпимо, і робимо салати, печемо булочки, пиріжки. Ядро – це мої колеги. Вчителі, всі працівники школи, працівники культури на території нашої сільської ради, працівники сільської ради, які тут, власне, працюють. І е, є небайдужі жителі, які долучаються. Ми просимо Бога, щоб війна закінчилася, знаєте, щоб вже цього не робити. Е, тому що так, е, до Великодня, наприклад, в перший рік ми передали ну, дуже багато тих коробок, сто з лишнім, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Потім було Різдво, ми знову готували, потім був знову Великдень. І в цьому році до Різдва ми зробили таку акцію «Подарунок для солдата». Це такі індивідуальні коробки. Ми передавали через волонтерів і ми передавали адресно.
Як виникла ця ідея і, ну, чому саме в школі, як от ви дітей залучили, як діти відреагували на те, що вони будуть крутити свічки і допомагати цим нашим військовим?
Е, ідея виникла дуже просто, все-таки ми тил, і ми якось, ну, наше завдання допомагати і підтримувати ті, хто там реально мерзне, е, дехто віддає життя, ну і здоров'я все-таки.
А де ви саме берете всі матеріали? Через те, що бляшанок теж треба ж якось їх назбирати.
Е, дуже про...
І кожен раз їх треба поповнювати.
Дуже просто викидаємо це все в інтернет, плюс я колишній музикант, ну, до війни, і друзів дуже, дуже, дуже багато, по барах скрізь працював, і просто знайомі передають.
Ага.
Правда, їх ще треба, дивіться, і підрізати, і здерти папір, і, ну, підготувати, помити. Це ми робимо все разом.
Все разом. А хто вже допомагає вам? Теж діти? Це вже старші класи, так? Якби, мабуть.
Наприклад, загинали, це мені загинали десятий клас, там такі хлопці, яким сказав, і вони роблять так, як треба.
Так. Угу. Ну, це ж теж, теж техніка безпеки.
Так, так.
Ясно. А менші діти? От з якого класу вже починають діти вас от допомагати вам? Можливо, ви вже там розподілили, кожен клас свою має, якби, роль.
Дивіться, так, дивіться, е, працюємо ми з п'ятого по одинадцятий, питань нема. У нас навіть є чемпіони, <laughs> Це шостий, сьомий, десятий, які там роблять сотнями за тридцять хвилин.
Це хто по чому? Розкажіть як? Так.
Це просто я не встигаю.
Угу.
Я реально оце все нарізати, ти ріжеш, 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 <laughs> потім чик-чик, тридцять хвилин і цього немає.
А ріжете ви вже самі, так?
Так, ну це трохи небезпечно.
Ну, це дуже легенько робити таке.
Скільки за, за, за урок можете зробити?
Десь раз е, ми робили з, на те нульовим технології десь скільки там, триста чи скільки?
Майже триста.
Три, триста штук майже.
триста. А скільки у вас дітей було?
У нас в класі п'ятнадцять.
п'ятнадцять учнів, але
Тоді було вісім.
Деколи може не бути.
було вісім учнів зробили.
І це вісім учнів, майже триста свічок,
Да.
Це, це, якщо правильніше говорити, це заготовки свічок.
ну, самих накрутили.
Оце, що ми тако крутять, називається заготовки, бо потім ще процес заливати.
Заготовки, ну так.
Ще парафін заливається та й так.
Ну ви вже парафіном не займаєтесь, так?
Або віск.
Ні, це трохи небезпечно. Зразу ми крутили равликом і дуже-дуже тісно, але це було рік тому ми зробили ну, більше вісімсот свічок, але коли нам зателефонували хлопці з передка і сказали, не годиться, бо коптить, тепер ми робимо дуже просто. Залежно, ну, наприклад, потримайте, будь ласка, дивіться, баночка, трошки нижче, беремо раз, два, три, максимум чотири, відірвав, всадив, все, достатньо.
Угу.
Головне, щоб не було вище, і заливати парафін до пів сантиметра, щоб, бо він нагрівається і витікає.
Угу.
Ну і вставляємо фітіль, обрізаємо і все.
Язичок, щоб угу.
От таке. Тобто це приходить з часом. Минулий рік ми зробили більше вісімсот, цей рік у нас вже майже три тисячі.
А де ви заливаєте парафіном?
Вдома.
Дома. І як вас вдома? <laughs> На кухні все кайф.
<laughs> Кайф. Жінка радується. Все таке, ну але це не головне. І саме перше ми відправляємо військовим безпосередньо напередок замовлення, відправляємо завдяки волонтер, такий є в нас Нововолинського волонтер Іван Антонюк, і співпрацює він з Новою поштою гуманітарка.
Угу.
Вони відправляють безкоштовно, це саме перше. Далі є в нас своєрідна черга. Просто люди телефонують, замовляють, ми їм відправляємо.
Угу.
Даємо волонтерам, даємо от реально, от сьогодні сто сімдесят одна штука з, е, внизу. В автомобілі зараз їде на Запоріжжя. <laughs> Багато.
Багато робите, так? А ще скажіть, будь ласка, а віск, сам парафін, це ж все ж потрібно і закупляти, десь його брати. Як? Так само це налагодити? Так само все через інтернет? Чи все ж таки ще якісь є?
Так, е- попросив всіх знайомих і всі церкви О Т Г, щоб давали недопалки церковних свічок, тому що якщо брати, беремо парафін Т два або П два, він йде очищений, тобто він не, не має запаху. Але щоб було ще приємніше, то ми додаємо недопалки свічок. Ну, воно так, так десь один до чотирьох, один до п'яти, щоб так було, ну, співвідношення. І приносять. Люди дають баночки, дають Якісь шматки, недопалки, ну таке воно, і парафін, ну все. Є такі, що передавали, я вам скажу, баночки передавали з, з Італії.
Угу. Пусті, так?
Да, навіть передали нам дві таких коробки гурмешок з Києва.
Порожні.
З Чернігова передали чотирнадцять, дві коробки чотирнадцять кілограм, така велика, велика коробка, теж недопалки. Коли дивишся TikTok, то там, ну, там є ціла команда. Я так дивився, там, ну, такі дійсно круті, як вони працюють, одні рубають дрова, одні там ріжуть, одні баночки, ну такий процес, там двадцять-тридцять людей, і вона собі ходить, там знімає, ну класно.
Угу, угу.
А коли ти це практично сам робиш, а діти тільки крутять, там тих працівниці миють, і хлопці загинають, ну, ну трошки важко, ріжешся.
Угу.
Е, ну, я вам скажу таке, в мене рекорд розлити було більше як сімдесят п'ять кілограм, це з пів дванадцяти ранку до пів восьмої вечора. Ну, але ти після того такий цікавий ходиш і кайф.
Чумненькі такі,
Так, це вже, це вже таке. Ну і кількість, ну, величезна кількість їх виходить.
надихати.
Дай Боже, щоб воно скоріше закінчилось.
Хлопці, гріє.
Ми то будемо працювати, правда?
Розкажіть, будь ласка, про ваш музей. Коли він був створений і що ви тут збираєте? Які у вас експонати?
Ну, власне, музей він народжувався дуже довго, тому що це треба було, знаєте, ви, виносити цю ідею, а тоді її зробити. Музей місцевого краєзнавця, сільського академіка Миколи Корзонюка, власне, чиє ім'я носить наш ліцей. Це місцевий житель, колишній наш директор школи, людина, яка була обізнана, ну, в багатьох чому. В краєзнавстві, в садівництві. Він був прекрасним вчителем, тому що він мене вчив. І ці пісні, які я від нього колись запам'ятала, я їх пам'ятаю до сьогоднішнього дня. Коли він ще був живий, він зі своїми учнями, він ходив на урочище, яке там недалеко є від нас, від Бужанки, і він проводив археологічні дослідження. Він там розкопували, вони досліджували, що, які поселення жили, вони діставали ті молотки, ті кулі. Він все це описував і е, створював свою рукописну книгу. Друге його така, е, ну, напрям – це фольклористика. Він ходив е, з магнітофоном від села до села по бабусях, які залишилися, які казали: прийдіть, запишіть ті пісні, бо ми умремо, а пісні пропадуть. І він назбирав від людей е, більше п'ятсот пісень. Ну, в Волинську є е, композитор е, Олександр Каліщук. Він ці пісні з голосу, які були записані на магнітофоні, поклав на ноти. Наступне, збирав різноманітні вирази, які тільки в нас, так, які притаманні нам.
Притаманні вам.
І ось, власне, за, за ті вирази, що були розміщені в словнику західноволинських говірок, Микола Корзонюк отримує премію імені Агатангела Кримського. І от коли його не стало, це просто не можна було не зробити цього. І родина поділилася якраз з домашньої бібліотеки отими всіма його речами, так, з книгами з, бібліо... з бібліотеки, оте, що він викопував, от в минулому році внук приніс і каже, ну нате, каже, бо я його не маю вже де дівати. І ми все це зробили в музеї. Хочу зосередити увагу на отих книгах. Це все рукописні, як я казала, набрані на е, машинці. Це всі пісні, які Микола Матвійович збирав. Це тут є обряди, прислів'я, приказки. І, е, таких книжок є три. Але що дуже приємно, що в минулому році на сесії сільської ради було виділено кошти, щоб ці книги побачили світ. Тому що в електронному варіанті вони вже є, їх вже надрукували. І тепер ми будемо чекати вже готових, готових книг.
Експозиція з ужитковим побутом і з вишивками була дуже маленькою. Вона була ось тут буквально на стіні розміщена. Там було декілька, дві, може три сорочки, фартух, який передали, ось поліський костюм, який надали місцеві жителі, які переїхали сюди жити. Та й, в принципі, все. Але одного, не знаю, це був, мабуть, двадцять перший рік, ми вирішили на День Незалежності спільно з Будинком культури зробити такий показ старовинних вишиванок. Я це підгледіла в пані Марії Доліновської, вони робили на княжому фестивалі.
Угу.
І я почала обдзвонювати своїх знайомих, яких я знала, що має бути, бо ми колись як в фольклорному ансамблі виступали, тих сорочок було, ну, дуже багато.
Угу.
І я почала обдзвонювати тих людей, кажу, там, чи у вас є жилетка, чи у вас там є, є сорочка. Ну, і я назбирала тоді тих десять, ну, сорочок і жилеток, бо спідниць, як таких, там, ми мали три, і більше їх не було, ну, ніде не можна було їх за день знайти. Після того е, довгий час я виношувала таку ідею, щоб зробити, все ж таки відфотографувати ці всі костюми. І е, я почала обдзвонювати ось так от, ну, типу, почала від цієї вулиці і до кожного. Наприклад, бачу, зустрічаю, ага, в тебе там є таке, а ти не можеш принести, або дай хоча б сфотографувати. Я почала зимою їх фотографувати сама, е, а тоді е, почалася війна, ми це трошечки поставили на паузу і вирішили в травні двадцять другого року все ж таки зробити цей проєкт. Нам допомогла Оксана з Польська, і вона безкоштовно нам відфотографувала нас п'ятдесят костюмів в цих образах. Тобто ми зробили таку велику фотосесію. І ось після цих фотографій, знаєте, люди трошечки побачили це.
Оживилися, да?
І е, навіть після цього показу до мене підходили на концерті і казали: о, а в мене є там жил...
Зрозуміли ідею.
в мене є жилетка, а я свої спалила. Особливо старші люди, ой, скільки я їх перепалила. Ну це просто, це було дуже боляче чути. І от, власне, вже після травня ми вже так почали його більше системно. Дехто сам, наприклад, віддавав речі в музей. Після цих костюмів, коли ми їх фотографували, <laughs> я залізла до своїх, до своєї бабусі з дідусем на горище. Я там не була двадцять років точно. І я така залажу, ну, кажу до діда, кажу, знаєте, кажу, я хочу взяти там дещо для музею. Він каже, там під вікном складений ткацький верстат.
Думаю, добре, супер, вже не дарма. Я залажу і така відкриваю, дивлюся, вишиті картини стоять. І отам ці вишиті картини, що тут, ось тут, це все з, там, з будинку моїх бабусі, дідуся, маслобійка, ось ці речі побуту, багато речей ми залишили в будинок культури, тому що там є план відкрити такий музей, от власне побутовий.
Угу.
Тобто тих речей, якими люди користувалися, і ми з Тетяною Іванівною після травня місяця, ну, з дозволу власників, пройшлися по старих хуторах, знаєте, оці закинуті хати.
Угу, угу.
Ну, чесно, це, на це було боляче дивитися, бо просто ви не уявляєте, що там роблять мародери. Але ми попривозили якісь рушники, от такі корита різні, ці для печі інструменти, якісь глечики. Ну, тобто ми з нею пролазили по тих хащах. Оце проект хащі, оце ми були, ми були в тих хащах, чесно.
Угу.
Знаєте, це дуже цікаво. Якщо чесно, ось ця робота, вона така, знаєте, захоплююча. Але ми її робимо не тому, що е, нас змушують її робити, а тому, що нам це цікаво.
У вас є тут клас безпеки. Розкажіть, як він у вас сформувався?
В листопаді минулого року, двадцять третього, в нас був відкритий цей клас з метою навчання, запобігання, допомоги дітям, персоналу школи в безпеці життєдіяльності. Завдяки цьому класу ми отримуємо масу знань з різних сфер. З медичної допомоги, психологічного розвантаження. Тут також проводяться уроки захисту України. Бачимо, у нас є макети, які допомагають пізнавати дітей і дітям і вивчати правила мінної безпеки.
Угу.
Правила дорожнього руху вивчають завдяки цьому класу діти з безпеки життєдіяльності. Проводяться різноманітні в школі тижні. Тиждень безпеки руху, тиждень безпеки життєдіяльності. І кожного разу на заняття діти приходять саме в цей клас, щоб наочно, схематично е, пройти навчання. Також у нас є тут інтерактивна дошка з проектором, де це зона перегляду відеоуроків та презентацій, е, де використовуються віртуальні матеріали для перегляду різних роликів, е, фільмів, кінофільмів, презентацій для демонстрації для учнів. Особливо це сприймається малесенькими дітьми досить гарно. І в нас в школі створена добровільна пожежна дружина з учнів четвертого класу, яким закуплені були костюми.
Угу. Угу.
При відкритті вони досить гарно себе зарекомендували. І тепер вже спільно з пожежниками, працівниками пожежної служби Де Ес Ен Ес, вони проводять заняття для інших учнів. Вже в цьому році проводилось два-чотири заняття з учнями і другого класу, і п'ятого класу, де самі діти в костюмах пожежників показують свої знання, здібності, розказують різноманітний матеріал для учнів, тобто на своєму прикладі щось демонструють. Зона домедичної допомоги також є певне обладнання, матеріали для того, щоб показати, як там спинити кров, різноманітні роздаткові матеріали для роботи.
Е, тобто ми задоволені тим, що у нас є такий клас, і ми маємо змогу це все показати для учнів.
Розкажіть нам, будь ласка, про вашу туристичну принаду, яка є в вашій громаді. Як вона у вас взагалі виникла і що вона сьогодні собою представляє?
Мені запропонували взяти участь у проєкті, такому українсько-польському проєкті, називається «Квести. Відкриваємо скарби України». До речі, дуже цікавий, і я ну, справді щиро в захваті від нього проєкту.
А коли це було, в який період часу?
Це було в двадцять другому році, тобто ми цілий рік працювали над цим проєктом. Спочатку у нас були такі, у Сокалі відбулися у нас такий з'їзд із восьми областей України. І ми, кожні учасники, представляли якби свої громади, свої міста. І нам запропонували таку ідею от створення саме такого квесту, як е, саме різновид, ну, можливо, якоїсь екскурсії. Ми зібрали наш колектив працівників культури, ми залучили вчителя історії, яка от саме вона і допомогла нам знайти ці навіть історичні якісь такі цікавинки.
Такі, да, моменти життя громади, так виходить?
Так, е, так, так. Тому що навіть ті самі мешканці села, ну це були в Поромові, не знали там якихось таких історичних дат чи постатей, які проживали в, ну, на території села.
Угу, угу.
Так.
І от з чим воно закінчується? Йдуть по квесту, йдуть, якби доходять, і що вони бачать в завершенні?
Їх чекає, ну, скарб. Так, по програмі, по проєкту він називається «Скарб квесту».
Угу.
Це була така спроєктована, тобто дизайнерськи видумана, наприклад, печатка. Ми вирізували її на такій гумці великій, продумували ескіз. У нас герб нашої громади, тобто шахта, Поромівський терикон.
Угу.
Учасники квесту приходять і ставлять печатку, тобто це вже як фініш, так, завершення, ось тут в кінці є спеціальне місце, а протягом е, самого квесту, протягом цілого є ось тут таке гасло квесту, так?
Завершення. Угу.
Е, розгадуючи якісь загадки, нам потрібно буде вписувати в цей буклет, і вже далі кожну там букву, яка там нам потрібна, вписуємо у це гасло, і воно скеровує нас, де саме знаходиться цей скарб, де саме його шукати.
Угу.
Так як в нас кінець квесту розташований, скажімо так, в полі, і немає де е, зробити це місце, ми вирішили зробити дерев'яний ніби будиночок казковий, і воно буде якби і прикрашати само місце там біля гойдалки, бо в нас воно завершується біля гойдалки. І як місце для фотосесій якихось там, знаєте, для дітей, якщо щоб воно було цікаво їм проходити, там, о, якийсь такий казковий будиночок. А виявляється, він з сюрпризом, що там може знаходитися цей скарб квесту.
У вас є такий проєкт, як «Гойдалка». Вона найбільша в Україні на сьогоднішній день. Розкажіть про неї, коли цей проєкт був здійснений, зреалізований, і як він на сьогоднішній день проживає далі?
Це було в листопаді двадцять першого року. Я з дружиною їздили в Карпати з друзями. Під час відпустки просто побачили таку гойдалку в Івано-Франківській, мабуть, області. І кажу, чому не поставити в нас? У нас така місцевість гарна, горбиста. І приїхали там, декілька вихідних, попросили лісництво, вони нам допомогли, дали два, ну, таких стовбура високих, і там під час вихідних, під час зробили, підготували, поставили. Висота гойдалки одинадцять метрів нуль п'ять сантиметрів. Робили самостійно там з друзями п'ятеро людей, і так само там лише один наш фермер допомагав, який піднімав технікою вже безпосередньо, там, бо там висота одинадцять метрів, ну, звичайно, як драбиною не долізеш. А так, ну, по коштах нам обійшлося не дуже дорого. Купили цепи і декілька шурупів, щоб там зробити це все. Тому цікаво, недорого, але виглядає гарно. Ми хочемо цю локацію далі розвинути, поставити бесідки, зробити її цікавішою, кращою, додати якісь дитячі майданчики там. Але я думаю, це з часом, коли буде, ну, на це більше можливостей і воно буде в пріоритеті. Тому що зараз в пріоритеті, я думаю, це одне з найперших, це допомога для Збройних сил. Це найперше.
Розкажіть, будь ласка, про ваше культурне життя у вашій громаді. Що у вас цікавого є? Які колективи? Чим займаються діти? Чим займається молодь? Можливо, старше покоління?
У нас в будинку культури є хор, так, так і називається, хор будинку культури села Бужанка. Він налічує біля двадцяти осіб. Переважна більшість – це є саме вчителі Бужанківського ліцею імені Миколи Корзонюка. В основному великі концерти, масові заходи проводимо до якихось великих подій, там, наприклад, до Дня Незалежності, до Дня захисника України та захисниць України, Різдвяні свята. Це такі масові свята, які ми проводимо зазвичай з таким великим колективом, долучаємо виступи діток. Наприклад, от Різдвяні свята ми щорічно проводимо колядування і залучаємо до концерту села нашого старостинського округу. Тут входить п'ять сіл.
Угу.
От, і до нас долучаються церковні хори, і ми так е, збираємо, от, наприклад, в цьому році зібрали більше сімнадцяти тисяч гривень. Е, на, е, зазвичай, оце як ми в школі працюємо там з продуктами, або туди вкладаються, або якщо до нас звертаються волонтери, ми можемо волонтерам, е, можливо, були односельчани, які там ремонтували машину, зверталися, ми допомагали на коштами, тобто розподіляли, тобто, щоб не одну ту суму дати одному волонтерові та все, а хоча б по чуть-чуть, якимись маленькими частинками, але долучитися до кожного якогось збору.
А куди кошти передаєте? Угу. Угу.
Так само, як Роману Івановичу на окопні свічки, на парафін цей давали, теж долучалися коштами. Отак розподіляємо по, по трошечки.
Ще в нас є при будинку культури е, гурток діє декоративно-прикладного мистецтва.
Угу.
Я викладаю е, його. До нас ходять, ну, семеро, так стабільно семеро дівчат. Я намагаюся їх долучити до такого мистецтва не тільки класичного, так, а це вже більш прикладне, щоб вони побачили оту красу в якихось буденних речах і де можна створити речі з якихось підручних таких матеріалів, які б не на нас не звернули би увагу, точніше, ми б на них не звернули увагу, а з них можна використати якісь цікаві речі.
Угу.
Навчаю їх різним технікам. Там, наприклад, в періоди блекауту ми робили з ними ліхтарі у техніці витинанки, туди клали гірлянди, ці, що на батарейках, тому вони навіть їм, як ми запалили, от виключили світло і запалили всі ліхтарики, тут дуже гарно було, знаєте, така атмосфера так цікава була.
Угу. Цікаво. Ми знаємо, що у вас є дуже великі шахти, які прилягають в вашу саме громаду. Яка ситуація на сьогоднішній день? Чи будуть вони працювати, чи будуть допомагати вам наповнювати ваш бюджет? Чи от, яким станом на сьогоднішній день у вас з шахтами?
Ну, ситуація з вугільною галуззю важка через те, що багато гірників мобілізували на фронт і тим самим, тобто, вуглевидобуток скорочується. На даний момент у нас на території є розташовані дві шахти, це шахта Бужанська і шахта номер десять Нововолинська. Шахта номер десять, вона будується більше тридцяти років. Зараз на даний момент Міністерство енергетики бачить перспективу на те, щоб все-таки відновити цю шахту, тобто запустити, відновити лаву і спробувати видобувати вугілля. І я думаю, що тобто найближчим часом воно все-таки вдасться і маємо на це надію, тому що для нашої громади це буде позитивно, це буде більше п'ятисот робочих місць додатково, і також це податок П Д Ф О в громаду, який, за який ми зможемо допомагати Збройним силам і так само додатково робити щось краще для нашої громади, розвивати і покращувати інфраструктуру.
А як зараз вдається волонтерити? Чи підтримується надалі якби ця діяльність в вашій громаді?
У нас є декілька, у нас є декілька волонтерів з громади, які їздять, тобто вони займаються, постійно їздять, є так само військові капелани, які їздять, і вони безпосередньо Наприклад, є Viber-група жителів громади, і там, якщо є якісь потреби, тобто вони збирають, збираються, приносять до нас в адміністрацію, так само, що потрібно, тобто поляки дуже часто допомагають, і ми безпосередньо збираємо ці запити і допомагаємо, відправляємо.
Ми знаємо, що у вас так є.
Хоча потреб останнім часом дуже, ну, збільшилися, а можливостей допомагати, ну, щоразу стає менше через те, що ну, багато людей е, якби втомилися через те, що хтось втратив роботу, хтось не має можливості, тобто отримувати кошти. Ну, я знаю, є такі сім'ї, які там, наприклад, отримують пенсію там, дві тисячі гривень, але вони щомісяця там сто-двісті гривень принесуть, передадуть для того, щоб там той волонтер міг завести щось, якусь допомогу. Тобто, ну, є різні ситуації, і, ну, на рахунок цього тут, ну, наші люди дуже великі молодці, що вони допомагають, стараються.
Тепер ви знаєте більше про Поромівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТІВІ. До зустрічі!